Так, привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі Nazik. І хотів би, щоб ви прожали лайк, оформили підписочку на канал. І зараз ми будемо відкривати п'ять містичних контейнерів і будемо крутити рулеточку на G сорок Excalibur на все золото. Подивимося, може нам щось повезе, може нам щось із екс... із мегаконтейнерів випаде. Це було б, звісно, би дуже крутяк, я був би дуже радий. Прям максимально. Так що давай. Не забудь поставити лайкосик, підписочку, а ми погнали відкривати. Так, перший контейнер. Так, так, так. двісті п'ятдесят золота. Опа, і зараз буде награ-, нагорода. І зараз тара-пара-па-па-па-па-пам. Чорна скринька і тисяча двісті п'ятдесят золота. Давайте відкриємо чорну скриньку. триста золота. Непогано, непогано. Ми по золоту прям йдемо в, прям в окупі. триста п'ятдесят золота, ікс три досвіду. Так, забери їх усіх, ікс чотири бустери. Відкриваємо. Е, ясно. І останній контейнер. Контейнер розкішний сюрприз. Що всередині? Ага, даже так. Зараз ми отримаємо трошки золота, хлопці. Це, це прям дуже добре. Опа, вісім тисяч золота. Або танчик, або золото. Відкриваємо. На забрати. Або півтори тисячі. Ну, легкий танк восьмого рівня забрати. Окей. Так, дивимось, що за нам за танчик випав. ен ка восьмого рівня. Так, картон. Кода, час, бронебійка, час зведення. А скільки перезарядка між по-, ча-, а, шість. Окей. В принципі, непоганий. Окей. І відкриваємо G сорок Excalibur. Просто цікаво, як, що, що за танчик. Я надіюсь, він мені випаде. п'ятдесят бустерів вільного досвіду. Так, я вже на четвертому етапі.
Блін, я надіюсь, що він мені випаде. Бойового досвіду. Цивільного досвіду. Це говно на... Це говняшка, не нагорода. шістсот тисяч. І я ще раз відкрию і все. триста п'ятдесят тисяч. Емоційний прожектор. Дякую. І в мене остається, по суті, три цих. Це три, вісім тисяч. Коротше, десять тисяч золота. Так, десять в мене є слиточків, да? Угу, з десяти слиточків нічого не. А ні, заберу щось. Що є? А, це обміняти. Та ладно, нічого не будемо. Так, і ітог. Прожектор. Випав якийсь ця ЛТшка німецька восьмого рівня. На, на жаль, нам не підкрутило в цьому по дісорові. Нам осталося або камуфляж Екскалібур на нього, мільйон золота і сам остався Джісор. Та якось отак. Добре, так що дякую, що дивилися. Давайте не забуваємо підписатися на канал, поставити лайкосик. І з вами я був Nazik. Всім пока.